Ну що, добрий день, всім спорт. Мене звати Юля, я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми продовжуємо челендж «Турботливі 75». Сьогодні у нас 46-й день, і це вау, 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 як неймовірно. Вже 46 днів поспіль я двічі на день тренуюсь, я читаю 10 сторінок книг або матеріалів для читання. Окремо з вами про це розмовляли, я ділилась. Виставляю відео на YouTube для вас щодня, щодня впродовж цих 46 днів. Я вже потренувалась, як ви бачите, по моєму аутфіту. Сьогодні я вирішила спочатку потренуватись так гарненько, мене мама ще відфоткала, записати вам відосики і потім вже вийти до вас трошки поговорити. Я наповнилась цією бадьорістю. Що я вам хочу сказати? Перед тим, як ми почнемо, а я вам маленький спойлер, сьогодні ми розмовляємо про курси Wonder Money і Wonder Love, дуже особливі для мене, я їх обожнюю. Перед тим, як ми почнемо, я вам нагадую за свою дошку мотивації, що мене мотивує так багато <laughs> тренуватись, так багато виставляти відео. Подивіться, там про все-все-все є окремі відео, але я хочу зупинитись на одному. Я хочу зупинитись на тому, що ми з вами продовжуємо збирати гроші разом з Турботливими 75 для маленького Максима Шульгіна. Якщо ви не знаєте, у Максима м'язова дистрофія Дюшена. Я робила окремий стрім з його мамою, вона там розповіла усю, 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 усю історію їх, Максима, у них також ще і старший хлопчик хворіє на ту саму хворобу. Всього їм треба зібрати майже 3 мільйони доларів. Це на одного синочка для Максима. Що я вам хочу сказати? Нехай ця велика сума вас не лякає. Я впевнена, що якщо ми будемо багато поширювати, ми будемо регулярно донатити, точно можна закрити цей збір дуже-дуже швидко. Я вам хочу сказати, що іноді достатньо всього одного донату в 3 мільйони доларів, тож це може реально закінчитись швидко, і ви не знаєте, хто саме стане причиною такого донату. Можливо, саме ваш репост послужить тому, що багато людей про це дізнаються і збір закриється, або дізнається одна і закриє збір. При цьому я наголошую, що кожні 2 гривні реально дуже-дуже важливі. Часто люди кажуть, типу, а що мені донатити, у мене 3 гривні на карті. Блін, задонать 1,5. Це буде офігезно, офігезно. Я тут вам зараз покажу Як зробити цю баночку, знаєте, прям додати в обране в монобанку, щоб ви могли собі зробити навіть такий ритуал, коли п'єте чашечку кави, пригощаєте кавою і Максима. Це буде дуже-дуже потужно. Сильно додатково мене мотивувало саме те, як Оніта розповідала, як прогресує м'язова дистрофія Дюшена, що просто поступово-поступово атрофуються усі м'язи. Спочатку просто м'язи рук та ніг, потім атрофуються м'язи дихання, і дитина в свідомості, дитина все розуміє, у неї нема ніякої розумової відсталості, при цьому вона просто поступово угасає, вплоть до того, що атрофуються м'язи серця. Ну, ви розумієте, про що це? Тому прям дуже важливо, щоб цей неймовірно усміхнений хлопчик жив. Люблю вас, обіймаю, щиро і безмежно дякую за кожен донат, а у нас вже на хвилиночку більше, ніж 11 тисяч гривень. Супер! Я дуже рада. Люблю вас, обіймаю. Давайте переходити до курсів Wonder Money Wonder Love. Приїздила мамочка і привезла мені такі неймовірні розпечатки. Це PDF-файли, взагалі це матеріали до курсу Wonder Money. Я спочатку ось це. Wonder Money я спочатку проходила, потім це Wonder Love. Перше, у мене така розпечаточка, і це, щоб ви розуміли, просто на вагу золота. На вагу золота. Якщо ви не дивились, у мене є окремий огляд на Wonder Money 6. Я вам залишу посилання тут. В цьому році я проходила вже Wonder Money 8. Це мій другий Wonder Money. Про що взагалі? По-перше, тут красується мій вчитель Юлія Бєляєва, просто неймовірно вродлива, красива, натхненна, успішна жінка. Як ви зрозуміли, це курс Юлі Бєляєвої, мого вчителя. Я <laughs> навчаюся у неї не тільки на Wonder Money і Wonder Love, також я вже говорила декілька разів, що у мене є мої курси духовної еволюції, духовного розвитку. Вони абсолютно безоплатні. Можна усім туди завітати, послухати, щось для себе корисне взяти. Це вчення буддизму, які передаються вже 2500 тисячі років. Обидва цих курси, вони базуються на знаннях буддизму, на вченнях буддизму, на знання про карму. Так, я ще кофту накинула, <laughs> бо не гоже про такі серйозні вчення вам напівголою розповідати. Вчати карму я почала з курсу медитації. До речі, зараз також проходить набір на новий курс медитації, це ASI 3, те, що я казала, безоплатні курси, ви там будете вчитись якісно, класно медитувати. І спойлер, медитація – це не відсутність думок і не фокусування на нічому, а це саме вміння направляти, коротше, свій розум. Якщо ви часто щось забуваєте, часто плутаєтесь, часто вмієте втрачати думку, вам прям саме стопудово туди, бо це такі побочні ефекти, які дає цей курс. Я була реально в захваті і зрозуміла, що в мене набагато більш точніший став мій розум.
З приводу Wonder Money. Wonder Money – це також курс по кармі грошей. І як сказано там, що саме наша щедрість є причиною наших грошей. Чим більше ми віддаємо, причому не просто віддаємо, типу, блядь, на, <laughs> або, ну, якщо ти на мене натиснеш, то, типу, окей. А віддаємо саме у стані щедрості, у стані якихось кайфуш, задоволення, у стані того, що ти прям реально бажаєш людині це благополуччя, то нам повертаються ці гроші набагато-набагато більшим, всі блага і так далі. І там просто мільйон різних практик. Заходи, синок, почитай. І там прям дуже багато різних практик, дуже багато класних, якісних медитацій, йога уяви. Так, я вас трошки перемістила і продовжую. Там реально зібрано дуже багато крутих практик. Курс триває 2,5 місяці, і ви за цей час реально розбираєтесь у всіх своїх заморочках з приводу грошей, що зробити, щоб гроші приходили, щоб зробити, щоб відчувати себе достойною грошей. Також є окремий урок по своєму призначенню. І я хочу сказати, що Юлія Бєляєва, мій вчитель, і була тією людиною, яка дуже мені допомогла знайти своє призначення. І зараз я блогерка, і зараз я вже знімаю для вас. І це було дуже-дуже потужне, дуже інсайтове. Прям я це побачила як білий день, що мені треба робити, чим мені треба займатися. Я вважаю, що курс просто топовий, до речі, якщо казати з приводу грошей, то у мене були результати після Wonder Money 6, у мене прям там ти ставиш собі цілі, і вона з'явилась на певний час, і це прям дуже-дуже круто. У вас є карма-група, ви займаєтесь у групах, обговорюєте свої ситуації, прям зустрічаєте щотижня, неймовірно потужно. 5, точніше 4 мої най-най-найближчі людини зараз – це саме люди, яких я просто зустріла на цьому курсі. Або не просто, в що я вірю набагато-набагато більше. Коротше, курс рознос, я не знаю, зараз наче є передзапис на Wonder Money 9, це буде аж в липні, він проводиться всього двічі на рік, але воно точно того вартує. Зараз я вмовляю маму, щоб вона йшла на наступний Wonder Money. Думаю, що це їй дуже-дуже зайде. Плюс, вперше за цей час я почала проходити Wonder Love. В Wonder Love ви не можете попасти, якщо ви не проходили <laughs> якийсь курс від Юлі. На жаль, або на щастя, бо цей курс вже, знаєте, якщо в Wonder Money там багато пояснюється таких базових речей, то в Wonder Love ти вже приходиш, ти вже знаєш, про що буде мова, <laughs> про що конкретно, з чим ви будете працювати. І я хочу сказати, величезне моє здивування, я думала, що, типу, ну, той же самий формат, тільки про кохання, про те, як зробити свої стосунки міцніше, краще, попрацювати над якостями партнера. Ну, спойлер, ви будете над своїми <laughs> якостями працювати.
Не ведітесь, ніхто вам там не скаже, що ваш партнер фуфло і треба його, не знаю, батогом бити, щоб він змінився. Ні, ви будете працювати над своїми, і це реально, ну, це офігенно. Ставати кращою людиною для себе в першу чергу – це разнос. На моє величезне здивування і радість відрізняється взагалі підхід у цих курсів. Я не можу сказати, що це, типу, знаєте, шаблонна, ну, типа, шаблон такий, шаблон такий, і от просто два різних курси, бо дві різні теми. Ні. Прям кардинально відрізняється і дуже важливо почути саме погляд Юлії Бєляєвої на... Ну, Юлі Бєляєвої я маю на увазі взагалі, що каже буддийська система впродовж 2,5 тисяч років через призму досвіду Юлії Бєляєвої. Це безцінно. Це реально зовсім інший пласт, <laughs> зовсім інший пласт знань. Я дуже надихнулась, там багато різних практик, про які я не чула. Хоча, якщо ви дивились мої відео з марафону перші, то я розповідала, що я читаю книгу Геше Майкла «Карма любові». І це наче карма любові, і Wonder Love наче карма любові, але практики і бачення зовсім інше. Мені дуже сильно сподобалося, мені книга сподобалася, я кажу, що я нічого не обсираю. Дуже сильно сподобався цей курс. Я ще в етапі проходження, у мене вже стільки інсайтів, мене аж отак тіліпає, це просто разнос. Якщо ви не знали, то, ну, коротше, один із найпотужніших інсайтів, які я прям, знаєте, не просто, ну, почула, а я його відчула, що наш партнер – це і є наше дзеркало. В тому плані, що всі оці маленькі єрундені, які впродовж якогось часу нас дратують в побуті або ще щось, якісь його звички, скоріш за все, це відображення наших звичок. Не часто, ну, не завжди, це по відношенню саме до нашого партнера, можливо, це буде по відношенню до інших людей, але це справді так. І те, що я відчула, що круто мати дзеркало, знаєте, це умовно, у вас застрял там між зубів шпінат. Типа, ти можеш так ходити. А можеш подивитись в дзеркало і такий, а, блін, ну, шпінат. І прибрати його. Розумієте, да? Дзеркало, так, це іноді буває неприємно, особливо, коли, наприклад, партнер дзеркалить якусь твою агресію або критику, або якісь такі неприємні звички, але, ну, ти подивився в дзеркало і ти можеш це прибрати. Так, це складно, так, це непросто, бо на відміну від карми грошей, Wonder Love – це така чуттєва тема. І це, ну, це більш чіпляє. А працювати над якимись своїми неприємними якостями – це складно. Але дуже важлива справа. Я вам вже тут наболтала. <laughs> Діліться взагалі, чи проходили ви, можливо, в Wonder Money, чи чули ви про Юлю Бєляєву, це просто муа, обожнюю. Обов'язково я залишу посилання на її сторінку. Обов'язково заходьте, підписуйтесь. Неймовірна глибока людина, мій вчитель, і я цим реально дуже-дуже сильно пишаюсь. Я не так часто про це говорю в блозі, але сьогодні такий день, що я хочу бути з вами відвертою і сказати чесно про те, що мене надихає, чому я в цій точці, в якій є, і це так або інакше, це завдяки кармі, це завдяки вченням. Я точно розкрилась така, як неймовірна гарна і запашна квітка, саме за рахунок того, що я почала вивчати дарму, вивчати карму. Тому тільки вам приймати рішення спостерігати за кимось, не спостерігати, йти на курс, не йти. Я тут нічого не нав'язую, якщо вам щось відгукнулось, буде круто. Якщо ні, ну це точно не біда і не страшно. Тож, поїхали, ви подивитесь мої тренування, і я прощаюсь з вами до завтра. Люблю вас. Просто шалено люблю вас.
Даже беременная снимает.
Самостоятельно, моталка, мотал.